Всім привіт! Це лот дитячих шкарпеток у лоті 106 пар. Це Бетмен, Собачий патруль, Пожежник Сем та Гаррі Поттер. Розміри від 23-26 до 31-34. Шкарпеток Бетмен у лоті 18 упаковочок, у кожній упаковці дві пари. Склад котон, поліамід та еластан. Шкарпетки Собачий патруль, їх також 18 упаковок по дві пари. Розміри від 23-26 до 31-34. Склад той самий. Шкарпетки Пожежник Сем, їх у лоті 15 упаковок по дві пари. Розміри від 23-26 до 31-34. Та шкарпетки Гаррі Поттер, їх у лоті дві упаковки по дві пари, розмір 31-34. Замовляйте лот у наших менеджерів. Всім дякую за увагу і гарного настрою!